Доброго вечора, пані та панове! Команда «Їжа Життя Запоріжжя» вітає вас! Сьогодні у нашої блискавки вихідний, та ми відправляємось на профілактичний огляд нашої блискавки до авторитетних лікарів. На жаль, блискавка трошки захворіла, але пацієнт буде жити. Сьогодні дивовижна погода, сонечко сяє і на душі стає також тепліше. Після того, як професіональний лікар оглянув нас, нам виписали ліки. Хвороба незначна, але також потребує уваги. Тому найближчим часом будемо планувати лікування. Раптом, якщо у вас захворів залізний кінь, на Осіпенківському є дуже гарні лікарі, які знають свою справу. І ми їм щиро вдячні за допомогу, тому що у цей скрутний час наша блискавка дуже важлива для нашої справи. Також щиро вдячні кожному, хто долучається до нашої веселої команди «Їжа Життя Запоріжжя». Можна долучатися до процесу годування людей, можна долучатися донатом будь-якої суми або просто поширювати інформацію про нас. Така допомога дуже важлива для нас у цей час. Команда «Їжа Життя Запоріжжя» – люди з великим серцем. Долучайтесь до нашої команди. Пригоди блискавки далі буде.